В ефірі «Новини міста» підсумуємо головні події вівторка. У студії працює Карина Нестер, на жестову мову перекладе Марина Бірюкова. Вітаємо! У Хмельницькому за минулу добу зафіксовано 26 нових випадків захворювання на COVID-19. Загалом з початку пандемії у місті занедужили майже 7 тисяч осіб. 912 нині продовжують лікування. В уряді прогнозують можливе запровадження жорсткого локдауну вже в грудні.
Ситуація абсолютно не визначена. Ви чули заяви прем'єр-міністра про те, що він сказав, що ми готуємося до плану Б, але чітко немає ніякої дати. Щодо, наприклад, потреби чи необхідності такого локдауну в Хмельницькому, насправді можу відмітити, що ситуація з госпіталізованими більш-менш стабілізувалась. Тобто ще 3 тижні тому, одразу після виборчої кампанії, і міська лікарня, і міська інфекційна майже була відсутні вільні місця для госпіталізації, зараз таких місць близько 50.
Освіта лідирує. Найбільше нових випадків захворювання на COVID-19 на Хмельниччині нині фіксують саме у навчальних закладах – садочках, школах та вишах. Про це сказав на брифінгу перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Хворіють як вчителі, так і діти та студенти. За минулий тиждень додалося 445 інфікованих.
Це досить великий показник і дуже значний приріст. Зокрема, найбільше, звичайно, ми маємо по закладах середньої освіти 81 учень, 192 вчителі, 29 працівників. По дошкільним навчальним закладам в більшості це хворіють вихователі, саме 58 вихователів та 8 дітей. По вищим навчальним закладам маємо 24 студенти, які захворіли, 24 викладачі та 20 працівників закладів. Таким чином, звичайно, частина закладів перейшли на дистанційну форму навчання. Тобто, якщо ми візьмемо до школи, тобто загальноосвітні заклади, то ми маємо 35 закладів, які перейшли на тій чи іншій мірі на дистанційну форму навчання, 4 заклади повністю перейшли.
У Хмельницькому станом на понеділок на дистанційному навчанні перебувають 6 класів. Наразі у місті продовжують хворіти 169 педагогів, 14 учнів шкіл та 5 вихованців садочків, повідомляють в Департаменті освіти та науки.
Посвідчення мало. З 1 січня наступного року для проїзду у громадському транспорті пільговикам обов'язково треба мати електронний квиток, інакше доведеться платити. Хмельницьким пільговикам е-квитки видають безкоштовно. Для цього їм треба особисто звернутися у громадські приймальні управління праці та соціального захисту або ж у ЦНАП. На сьогодні електронні квитки отримали 31 тисяча осіб, а всього пільговиків у місті понад 60 тисяч.
Людина, де мешкає в тому районі, може спокійно підійти і в нас його одержати. Оскільки основна маса пільговиків вже одержали електронний квиточок, то великих черг в нас не спостерігається. Єдиною умовою одержання цього квиточка на сьогодні це є перебування на обліку в управлінні. В нас є єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків міста Хмельницького. В таких випадках ця процедура займає 5 хвилин, людина одержує свій квиточок одразу і йде. Якщо ж людина не зверталася до нас ніколи, не перебуває в нас на обліку, тоді ця процедура займає трошки більше часу, вона може зайняти до 2 тижнів.
Більше про умови видачі електронних квитків та про нові правила проїзду у транспорті дивіться у нашому випуску завтра. Президент Володимир Зеленський звільнив Дмитра Габінета з посади голови Хмельницької облдержадміністрації. Указ про це сьогодні опублікований на сайті глави держави. Згідно з іншим указом, тимчасово виконувати обов'язки голови облдержадміністрації буде перший заступник Роман Примуш. Нагадаємо, звільнення Дмитра Габінета, який очолював область з 21 листопада 2019 року, уряд погодив минулої середи і ухвалив рішення про призначення на посаду ресторатора і підприємця з Кам'янця-Подільського Сергія Гамалія. Пересівають суміші, переобладнують автомобілі і запроваджують нічне чергування. Хмельницькі комунальники готуються до першого снігу і морозів. Цієї зими над розчищенням та посипанням вулиць, тротуарів, парків та дворів працюватиме близько 500 людей і 50 одиниць техніки. Солі та піску заготовили вдосталь. Більше розкаже Вікторія Паламар.
Працівники комунального підприємства «Бред» готуються до зими. Нині пересівають пісок, до якого потім додадуть сіль. Такою сумішшю оброблятимуть вулиці та тротуари, коли буде ожеледиця.
Камінь в сторону, пісок чистий сюди. А то маленький камінчик, не дай Бог що, і зараз транспорт, скорість, кому-небудь в стекло чи ще що-небудь для безпечності руху.
Минулорічна зима видалася теплою та майже безсніжною. Підприємство мало витрачало сіль та пісок, тож усе гарно збереглося.
Цього року взагалі не придбавали піщано-соляної суміші і докупили тільки 1000 тонн солі.
Нині КП «Бред» має на складах соляно-піщаної суміші 6 тисяч тонн і окремо солі понад 2 тисячі тонн. Цього, кажуть, тут цілком вистачить на зиму. Упродовж тижня на вулицях міста розмістять дерев'яні та пластикові ящики із сумішами. Їх зможуть використовувати і двірники, і водії, які втраплять у снігову чи у слизьку пастку.
Близько 120 чоловік буде працювати на осінньо-зимовий період. Це і водії, це і прибиральники, вантажники. Також частина людей буде задіяна від дорожників, які працювали на асфальтуванні в літній період. Вони будуть передані нам і будуть використовуватися в нас для посипання і очищення тротуарів та доріг.
Готують до зими працівники комунального підприємства і техніку. Влітку цей КрАЗ збирав сміття і бруд, розвозив асфальт під час ремонту доріг, а от у мороз буде посипати вулиці.
У нас буде використовуватись 6 щиток тротуарних на базі МТЗ. Будуть використовуватися для посипання піску 12 автомобілів, 6 з них на базі МАЗ, 2 крази переобладнуються в даний момент. Також даний автомобіль буде переобладнатись для розкидання солі на базі «Глобус».
Загалом цього року до боротьби з негодою, якщо така буде, у місті готові залучити понад 500 працівників комунальних підприємств. Автомобілі, крім КП «Бред», мають і управляючі муніципальні компанії, і інші комунальні підприємства.
Може розчищати від снігу місто майже 50 одиниць, і ніяких проблем, ми переконані, у нас не буде.
Календарна зима настане менш ніж за тиждень, а от снігу та сильних морозів синоптики у найближчі дні не прогнозують. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Валерій Телеховський. Новини міста.
Відтепер на міському порталі MyCity можна не лише замовити, але й отримати електронні довідки про реєстрацію місця проживання особи та про зареєстрованих у житловому приміщенні людей. Щоб отримати ці документи, треба зареєструватися на порталі MyCity у кабінеті мешканця, затим обрати необхідну вам послугу, заповнити усі необхідні пункти, прикріпити скани документів і поставити свій цифровий підпис. Електронну довідку формуватимуть в управлінні з питань реєстрації Хмельницької міської ради. Завантажити ж документ можна буде у кабінеті мешканця в розділі «Історія звернень». Більш докладно про усе дізнатися, а також за необхідності переглянути поетапну відеоінструкцію можна на сайті міської ради.
Рекреаційне середовище у коридорах школи. Проєкт із такою назвою під номером 86 зареєстровано у бюджеті участі. Його автори – педагоги спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 32. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Облаштовані нові рекреації за межами класних кімнат створять додаткові можливості для повноцінного відпочинку учнів під час перерв, каже директорка освітнього закладу Наталя Красицька. Більше про усе у сюжеті Ольги Нісміянової.
32-га Хмельницька спеціалізована школа. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Серед них 15-річний Олександр. У юнака ДЦП. Сьогодні у школу його привела мама Тетяна Храпач.
Задоволені, що в нашому місті є така школа, що таким діткам є куди ходити. Викладачі у нас дуже добрі, дуже уважні, дуже гарно з дітьми займаються. Ми не бачили, щоб вони там чимось були колись недовольні, чи їм тяжко, чи як. Ну, дуже ми задоволені нашою школою.
Загалом у школі навчається 99 дітей. Навчання особливе. У класах по восьмеро-десятеро учнів, і дуже часто проведення уроку залежить навіть від їхнього настрою.
Діти відкриті, вони дуже люблять ласку. Взагалі вони трошечки інші, ніж в масових школах. Вони дуже дійсно ласкаві такі діти і хочуть дуже багато до себе уваги.
У школу учні приходять з 8 ранку і залишаються до 6 вечора. Щоб їхнє перебування у навчальному закладі було більш комфортним та по-домашньому затишним, педагоги вирішили створити в одному зі шкільних коридорів рекреаційну зону.
Тут ми збираємося створити таке середовище, де діти могли би відпочивати, наповнити його сучасними візібордами, додати сюди зручні дивани, поставити невеличкі столики, де би діти могли грати в настільні ігри і таким чином розвантажуватися.
Така зона допоможе сприяти активному відпочинку наших учнів під час перерв, а також допоможе відновити організм, сили організму, які вони витратили під час уроку. І також такі зони допоможуть сприяти розвитку загальної моторики організму, а також пам'яті, уваги, спостережливості, ну і взагалі загальному розвитку наших діток.
Облаштування такої зони обійдеться майже у 150 тисяч гривень, підрахували у школі. І написали проєкт в рамках програми «Бюджет участі». На сайті він розташований під номером 86, назва «Рекреаційне середовище у коридорах школи».
Я хочу звернутися до всіх небайдужих хмельничан, які Відслідковують усе нове, що відбувається в нашому місті. Хмельничан, які не чекають змін від когось іншого, а самі використовують шанс, який надано саме цим проектом. Нам дуже важко змагатися з іншими закладами, тому що в нашій школі навчається небагато дітей, але ми дуже сподіваємося на підтримку.
Нагадаю, до кінця голосування за проєкти бюджету участі залишилося 6 днів. Свій голос треба встигнути віддати до 30 листопада. Ольга Нісмянова, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницьким регбістам смарт-майданчик, в який інвентар, який має урізноманітнити тренування, спортсмени отримали у рамках міського громадського проєкту «Бюджет участі 2019». Хлопці та дівчата оснащення вже випробували. Як змінилися тренування, розкажемо далі.
М'які щити, мішок та колеса, а ще шоломи, фішки та бар'єри. Увесь цей інвентар хмельницькі регбісти отримали за перемогу у міському громадському проєкті «Бюджет участі 2019». «Смарт» або ж розумний майданчик, покликаний урізноманітнити тренування та зробити цей процес результативним, каже ініціатор ідеї, коуч місцевої команди «Буревісник» Олександр Мігунов.
Ми маємо змогу нові вправи робити і не чекати, що у нас там один той щит є, а їх є чотири, і ми можемо групові, скажімо, залучати зразу в цьому плані і захвати робити гарні, важкі мішки, гарні, такі, як мають бути для хорошого захвату. Одразу ми ставили для себе цілі, ставили зразу планку, що ми маємо підняти рівень наших спортсменів, ми маємо урізноманітнити для цих діточок, які займаються в своїх школах, дати їм можливість позайматися гарним професійним оборудованням.
Набір для проведення тренувань є унікальним, каже директор ДЮСШ номер 1, на базі якого і працює регбійне відділення. Усе через те, що на теренах західного регіону такої підбірки обладнання та інвентарю.
Для того, щоб виховати чемпіона, необхідно декілька складових. Це якісне обладнання, якісні спортивні зали, майданчики та якісний тренерський склад. Дякуючи наполегливій праці, опять же, відділення регбі, ми сьогодні маємо вже результати, ми маємо чемпіонів України. Ми на цьому зупинятися не будемо, будемо, звичайно, підвищувати як кваліфікаційний рівень тренерів, так і спортивну майстерність наших вихованців.
Обладнання замовляли за кордоном, його вже забрендували наліпками з символікою спортивної школи та клубу. Сергій Приян, юний чемпіон України, вже випробував інвентар на практиці. Позаду, каже, тренувань зо 5.
Дуже багато бачили з відео за кордону, як тренуються іноземні команди. Нам було дуже цікаво, а зараз у нас з'явився цей інвентар. Тренування стали дуже цікаві, насичені та дуже легко відпрацьовувати ті моменти, які ми не Раніше не могли відпрацьовувати.
Нове обладнання будуть застосовувати спортсмени трьох вікових категорій. До слова, у Хмельницькому на базі ДЮСШ номер 1 дітей навчає регбі 10 тренерів, двоє з яких стали коучами цього року. Після послаблення карантину із смарт-майданчиком завітають і до міських шкіл. До слова, наразі спортсмени підготували черговий проект у рамках бюджету участі. Це створення мультифункціонального коворкінг-простору ДЮСШ номер 1. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все, про що встигаємо розказати вам у цьому випуску. Дякуємо, що дивитесь. На все добре.